Привітали тих, хто завжди дарує свято іншим, зберігає традиції та історію. У Лозовій з професійним святом поздоровили працівників культури та майстрів народного мистецтва. Захід розпочали з вдячності оборонцям України та вшанування пам'яті тих, чиє життя забрала війна. Далі лунала пісня, що об'єднує мільйони українців. Своїми виступами колег привітали музичні та танцювальні колективи. Очільник громади Сергій Зеленський подякував за те, що зберігають, вшановують та популяризують національні традиції, тримаються самі та підтримують військо.
Я всім би хотів би побажати вам і нам всім скорішого миру, всім здоров'я, благополуччя. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Голова Лозівської районної ради Вадим Гоч під час свого привітання зазначив, знає, як це бути працівником культури, наскільки це відповідально та важливо.
Дуже велика вдячність вам за те, що в цей нелегкий час ви також творите, як і раніше, також зберігаєте наші традиції, нашу історію, передаєте наступним поколінням, бо завдяки цьому, завдяки нашій культурі, тому що заложено в нашій душі, ми є тим, ким ми є, вільним, незалежним українським народом. І будемо ним і надалі.
Заступниця начальника Лозівської районної військової адміністрації Юлія Іваненко передала привітання від свого керівника та всієї команди.
Ви не тільки виконуєте свою роботу, ви виконуєте почесну, важливу місію. Ви дбаєте, розвиваєте, зберігаєте нашу культуру, нашу духовність, наші традиції. Велика вам шана і подяка за це.
До поздоровлень долучилася помічниця народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник.
Ви настільки творчі, енергійні, що а, нашій громаді нескінченно повезло з такими і з вашим керівником, і з вами, з людьми, які втілюють всі ті ідеї в життя. Я хочу передати вам слова привітання та щирої подяки за вашу працю, побажати наснаги, творчих ідей, звичайно, достойних заробітних плат, мирного неба.
Разом вони вручили відзнаки різного рівня колективам та кращим представникам професії. Профільний заступник міського голови Володимир Барановський подякував всім за згуртованість та професіоналізм.
Ви щасливі люди, тому що ви займаєтеся улюбленою справою. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали свої таланти, ніколи не втрачали своїх рідних і близьких, Вірили в наше майбутнє, вірили в наші Збройні Сили, вірили в перемогу. Зі святом вас!
З вітальним словом до своєї другої родини звернулася начальниця управління культури Олена Пуга. Вона побажала колегам не втрачати оптимізм, не збавляти темпів в роботі і вже готуватися до свят, що проводитимуть після перемоги України.
Дуже важкі часи, дуже важкі часи для України, для нашої громади, для кожного з вас. Але нам треба зберігати. Нам треба зберігати себе, треба зберігати нашу культуру, культуру нашої громади. Треба зберігати колективи, треба зберігати той вогонь творчості, натхнення, який є в кожному з вас.
Керівники також нагородили працівників відзнаками управління культури. На завершення учасники дитячого театру «Смайлик» підготували гумористичну міні-виставу.